Шановні науковці, поважна студентська молодь! Наша команда радо вітає вас із прийдешніми новорічними святами. Цього року команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди прагнула зробити науку ще більш цікавою та доступною для кожного молодого науковця. Разом ми створювали простір для амбітних та цікавих наукових ідей, взаємопідтримки та співпраці, де науковий пошук стає справжнім джерелом натхнення та енергії.
Новорічні свята – це завжди час ідей. Ми щиро дякуємо нашій науковій спільноті Сковородинівського університету за підтримку, шалену енергію та прагнення рухатися тільки вперед. Дякуємо вам, що завжди мотивуєте нас.
Цей рік для нашої команди став дуже продуктивним та насиченим, адже разом реалізували велику кількість проєктів для наукової молоді та здобувачів. Спільно ми продовжуємо діяти та досягати нових вершин.
Студентське наукове товариство нашого університету об'єднує неймовірних інтелектуальних однодумців, які прагнуть розвивати студентську науку. Ми пишаємось, що сучасне студентство впевнено діє та відкриває нові горизонти.
Студентські наукові товариства факультетів – це ті наукові команди, які створюють дуже потужні та цікаві проекти для всіх здобувачів, факультетів та університету. Це енергія кожного члена, амбітні ідеї, які приємно вражають.
У ці присвяткові миті ми радо хочемо привітати вас із прийдешніми новорічними святами. Нехай у двадцять шостому році ваші дослідження знаходять підтримку, наукові задуми яскраву реалізацію, а новий пошук – натхнення.
Хай прийдешній дві тисячі двадцять шостий рік подарує вам цікаві можливості, бажання відкривати нові горизонти та вміння бачити наукову значущість навіть у найпростіших питаннях, успішно рухатися вперед до нових відкриттів.
У сучасній науковій спільноті значення має не лише цікава ідея, а й здатність донести її до інших. Нехай у новому році комунікація, взаємодія та командна робота стануть основою ефективного розвитку наукових ініціатив.
Бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та ефективної роботи в царині науки, натхнення в роботі над проектами та енергії для втілення ваших найсміливіших задумів. Нехай креативність стане вашим надійним помічником в наукових ідеях.
Новий рік – це завжди новий етап у житті. Ми віримо, що ваші наукові зусилля будуть систематичними, а внутрішня енергія безмежною, щоб ви впевнено долали кожен етап на своєму науково-дослідницькому шляху.
Не зупиняйтесь на досягненому! Команда студентського наукового товариства Х Н П У імені Григорія Савича Сковороди радо вітає вас із прийдешніми новорічними святами. Мрійте, дійте та досягайте! І з новим дві тисячі двадцять шостим роком! Зі святами!
Мене С Н Т в цьому році – це неймовірний досвід, натхнення та неймовірні люди, які оточують мене. Тут я зрозумів, що наука може бути живою та справді надихати сучасну українську молодь.
В цьому році С Н Т подарувало мені сяйво в очах, безліч подорожей, цікаві наукові проєкти та велике бажання для розвитку. Дякую.
Студентське наукове товариство подарувало мені відчуття натхнення і впевненості. Я тільки починаю цей шлях, але вже відчуваю підтримку, цікавість і бажання розвиватися далі. Це місце, де хочеться рости та не боятися нових ідей.
С Н Т в цьому році подарувало мені найщиріші, найкращі емоції, які я не можу передати словами. Це віра в майбутнє нашої науки, наших студентів, нашої наукової праці. Я обожнюю С Н Т і дуже рада, що я тут.
Для мене С Н Т у цьому році – це новий досвід, щастя, щирі емоції та джерело радості і натхнення.
Новим роком!